Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами разом зібралися знову, щоб заглянути у рубрику «Математичні цікавинки». На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Розумнички мої, а зараз, будь ласка, погляньте на екран. Хто це? Так, молодці, це курчатка. Скільки всього курчат? Правильно, курчаток п'ять. А скільки в одного курчати лапок? Так, молодці, дві. А скільки лапок у двох курчат? Молодці, чотири. Подивіться, будь ласка, скільки в одного курчати дзьобиків? Так, один. А скільки дзьобиків буде у трьох курчаток? Молодці, три. Діти, наші курчата дуже полюбляють гратися. Одного разу, коли вони гралися в садку, вони почали гратися в гру хованки. Знайдіть їх, будь ласка, та порахуйте. Так, діти, ви молодці. Четверо курчаток заховалися під дзвіночками, а одне біля яблуні. А разом їх? Так, молодці, п'ять. Діти, після гри наші курчата побігли до мами квочки і заховалися. Подивіться, будь ласка, де заховалися наші курчатка? Так, молодці. Двоє заховалися під ліве крильце, а троє заховалися під праве крильце. А разом їх скільки? Так, молодці, п'ять. Діти, коли на вулиці пішов дощ, всі курчата побігли ховатися під листочки. Знайдіть їх, будь ласка, та порахуйте. Так, молодці. Під першим листочком було троє курчат, а під другим? Молодці, одне курчатко. Під третім? Також одне курчатко. Діти, скільки разом курчат було під листочками? Молодці, п'ять. Розумнички мої, а зараз я вам пропоную вправу, яка називається «Полічи іграшки». Погляньте, будь ласка, скільки предметів зображено на екрані. Так, молодці, п'ять. Скільки літаків? Молодці, один. А вертольотів? Чотири. А разом? Молодці, іграшок разом буде п'ять.
Діти, погляньте, а якщо ми з вами виставимо не один літак, а два, не чотири вертольоти, а три. Скільки разом буде предметів? Так, молодці, п'ять. Діти, а якщо ми виставимо з вами не два, а три літаки, не три вертольоти, а два вертольоти, скільки всього предметів буде в ряду? Так, молодці, п'ять. А скажіть мені, будь ласка, з яких двох менших чисел утворилося число п'ять? Так, молодці, три та два.
А зараз запрошуємо вас на веселу фізкульт-хвилинку. Вийшли крихітки курчата, з ними курочка чубата. Ко-ко-ко зацокотіла, будем гратись, дітки милі. Ось маленькі курчата стоять, вони крильцями всі лопотять, вгору швидко їх підіймають і легенько їх опускають. Щоб здоровими зрости, будем спинки розминати. Курчата за мамою всі поспішають, зернятка смачненькі в травичці шукають. Вже набридло нам шукати, треба трошки пострибати. А в дворі біля воріт спав на лаві кіт-воркіт. Очі витріщивши, няв, доганять курчаток став, та нікого не спіймав. Трошки відпочили, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Якої форми цей предмет?». На малюнку буде зображений предмет, а ви повинні сказати, якої він геометричної форми. На першому малюнку якої геометричної форми коробка? Так, дітки, вона квадратна. На другому малюнку печиво якої геометричної форми? Правильно, коло. На третьому? Так, парус має трикутну форму. А лист має яку геометричну форму? Правильно, прямокутну. Уважно розгляньте наступні малюнки. Книга має яку геометричну форму? Прямокутну. Яйце. Овальну геометричну форму. Піца. Вона має круглу геометричну форму. А подушка якої форми? Правильно, дітки, квадратної. На наступному малюнку під номером один ми бачимо телевізор. Якої він форми?
Правильно, він квадратної форми. Далі новорічна куля. Вона круглої форми. На третьому малюнку ковпак якої він форми? Трикутної. А шафа на малюнку номер чотири якої форми? Правильно, дітки, квадратної. На першому малюнку ми бачимо місяць. Якої він форми? Круглої. На другому шматочок сиру. Якою він має форму? Трикутну. На третьому малюнку лінійка. Вона має форму прямокутника. І на четвертому малюнку куля. Якої вона форми? Молодці, овальної. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Наступна наша гра називається «Не помились». Друзі, уважно послухайте вірш і дайте відповіді на запитання. Із куща ліщини білка нахилила дітям гілку. З'їжте, любі смакоти, щоб скоріше підрости. На тобі, маленький синку, три і два даю в торбинку. Їх одразу не гризи, спершу скільки їх скажи. Скільки горішків дала білочка? Білочка дала два і три горішка. Скільки всього вийшло? Всього вийшло п'ять горішків. Молодці, малята, ви були дуже уважними. А тепер скажіть, із якою цифрою ви сьогодні познайомились? Що вам сподобалося використовувати на занятті? Які виникли труднощі?
А зараз, мої розумнички, я говорю вам до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».